Ну що ж, дивись, я маю таке ліжко дубове. Е, і сказати, що воно погане, не можу сказати. Сказати, що воно хороше, не можу сказати, бо воно таке, яке є. Виріб зроблений ідеально. Каретна стяжка. Така світло-бежена, бежева е, матерія. Коротше, виглядає воно дуже кльово, дуже шикарно і дуже красиво. Тут, звичайно, прості нормальні ламелі. Отак от воно виглядає, залітає, така воно красота. Ну, чесно, я би на вашому місці навіть би нічого і не думав, і нічого би і не вигадував, а просто би набрав мене по номеру і сказав просто: давай мені треба ту ліжко і все. Коротше, сто шістдесят на два його розмір, і ціна його тридцять три тисячі гривень. тридцять три тисячі і їде прямо до вас додому. Все, хватить. Go it.